На воді, як і на суші, упевнено і граційно новий плавкий Б Т Р чотири «Буцефал» підкорює дві стихії. Армійці показали випробування української амфібії. Бронетранспортер спокійно пливе і так само без натуги забирається на круту бетонку. Мрія сухопутників — нова машина від харківського заводу Б Т Р чотири добре себе зарекомендувала під Слов'янськом, але потім такі машини зникли з першої лінії. І ось К Б розробило пливучу машину, її можуть використовувати і десантники, і морські піхотинці. Це спецкор на два плюс два про головне за мить. Вітаю вас. Один українець загиблий, троє поранених.
Залишок від кулі, який вчора видалили з порожнини черевної.
На Донецькому фронті без перемін. Атошна земля на Київщині землю отримали всі від депутатів до суддів, але не воїни АТО.
Розподілили ділянки між собою чиновники Горинської сільської ради.
Єдиний, але перспективний у Німеччині на аеровиставці «Європейське небо» підкорював наш Ан сто сімдесят вісім. Три людини загинули на Чернігівщині. Іномарка влетіла в групу шкільних випускників. Дорослі і діти йшли після шкільного вечора традиційно зустрічати схід сонця. Аварія сталася о четвертій ранку в селі Томашівка. Toyota Camry на шаленій швидкості просто влетіла в місцевих. Від удару на місці загинули троє батьків випускників. сімнадцятирічна дівчина у реанімації. Алла Скорик продовжить.
Це був світанок після випускного вечора, четверта ранку. Школярі та їхні родичі, друзі та вчителі за традицією йшли в сусіднє село на місток. Йшли групами просто по дорозі, узбіччя як такого там немає. Євген пригадує, як дивом сам не опинився під колесами.
Я метрів сто був ззаді і спереді. І вони це як ото я той угрів, п'ять чоловік зразу. Обернувся, бачу, що всі попідлітали.
Веселі пісні та жарти в одну мить перетворилися на крики. Toyota Camry по черзі розкидала перехожих у різні боки.
В четыре утра шли дети по дороге. Так праздник был, радость какая-то была, так, рассвет. Они все смеялись. И, и вдруг э, машина откуда, даже не было видно откуда, пошли такие искры. И как стали все кричать.
Свідки розповіли поліцейським про те, що авто мчало із шаленою швидкістю.
Водій їхав на шаленій швидкості. Самі пішоходи рухались посеред дороги по попутному напрямку з з автомобілем.
Те, що ми можемо побачити тут, на місці пригоди, і поміряти, це гальмівний шлях. А він розпочався за тридцять метрів від знаку Томашівка і закінчується десь тут, де водій починає збивати людей. Е, водій заїхав у населений пункт. Ми бачимо знак і мав би скинути швидкість до шістдесяти кілометрів на годину. Екстрене гальмування не допомогло скинути швидкість настільки, щоб уникнути жертв. Загинули троє пішоходів, брат і сестра, які раніше випустилися з Дорогинської школи, та заступник директора навчального закладу, який організовував випускний бал.
Після урочистої частини випускного вечора він говорить, а мені, уявляєте, подарували дві гвоздики. Одну, а потім ще одну. І ми, а ми говоримо: Сергій Юрійович, поставте їх в різні вази і все. Оце, оце таке передчуття.
Серйозних травм зазнав іще один пішоход – сімнадцятирічна Катерина. У неї тяжкі переломи, травма голови. Зараз вона у медикаментозній комі. У сусідній палаті Юлія Заїка, вона була на випускному сестри.
Всі йшли ж рассвет зустрічати, стріли на свою голову.
Вона майже нічого не пам'ятає з моменту аварії. Друзі їй розповіли, що в момент зіткнення вона чомусь була в машині, нібито якийсь водій дорогою підібрав трьох випускників, щоб підвести їх до світанкового мосту. Ви саму аварію пам'ятаєте, як це сталося?
Я знаю, що йшла з, ну, з центра, з Гульні йшли всі. І як в машині оказалось, я не знаю. Уже навіть аварії я не пам'ятаю взагалі.
У реанімації на сусідніх ліжках водій «Тойоти» і ще один пасажир. В обох побиті обличчя, звідки синці, пояснюють свідки.
Та він навіть і каплі не постраждав, то його побили. Він і каплі, ні царапини не було того водителя. Його просто всі змі- поміс- змісили.
Уже по обіді правоохоронці отримали результати аналізу крові учасників Д Т П. У водія «Тойоти» місцевого бізнесмена виявили до двох проміле алкоголю в крові. Тепер він чекає на рішення суду про обрання запобіжного заходу. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, СПЕЦКОР два плюс два.
Пошукова операція на Грибовицькому сміттєзвалищі призупинена через загрозу нових завалів. Рятувальники запевняють, роботи продовжать, тільки но ситуація стабілізується. Знайдено тіла трьох вогнеборців. Інженера-еколога, що працював на сміттєзвалищі разом із загиблими рятувальниками за три доби, так і не знайшли. Степан Грицюк розповість докладно.
Півсотні рятувальників та екскаватори переривають тони сміття. У такому темпі на Грибовицькому сміттєзвалищі цілодобово тривають роботи з пошуку зниклого. Там уже встигли пересипати понад двадцять тисяч кубометрів відходів. Поки марно. Немає жодного свідка, який міг би бачити, в якому районі востаннє перебував інженер-еколог.
Зараз проводимо пошук в цьому квадраті, де ми знайшли наших колег-рятувальників, і зміщуємося трошки в праву сторону і прочісуємо цей квадрат. Далі будемо шукати до цього моменту, поки ми не знайдемо дану особу.
Рятувальники не впевнені, чи знаходиться інженер під завалами смітника, тому розширяють радіус пошуків. Їм допомагають військові та кінологи із собаками.
Прочешемо ліс, прочешемо навколишню е, територію. Можливо, десь, е, так він як людина похилого віку, старшого віку, можливо, десь йому стало погано, і він знаходиться ще десь на території за межами звалки.
Паралельно з пошуковими роботами на сміттєзвалищі тривають роботи по укріпленню дамби з відходами нафти. Донедавна була висока ймовірність її прориву. До обвалу сміттєзвалища, там, де зараз працюють екскаватори, ще росла трава. Величезна лавина пішла донизу і заповнила собою одне із гудронних озер. Його рівень миттєво піднявся, а дамба дала тріщину. На смітнику час до часу знову спалахує пожежа.
Так працюємо, так дихаємо.
Після опівдня рятувальники вирішили призупинити пошукові роботи на сміттєзвалище через погрозу нових завалів. Сморід тут посилюється щоліта. Про це дуже добре знають власники присадибних ділянок поблизу звалища.
То є маленький другий Чорнобиль. Там всередині бомба. Вона як зривається, тут села нема. Там гази, там є мазути, там є все.
Тим часом на Львівщині оголошено жалобу. Сьогодні прощаються з рятувальниками, які загинули на Грибовицькому сміттєзвалищі. Сім'ям загиблих обіцяють компенсацію.
Компенсації для наших, для тих працівників, яких, для наших працівників, які знайдені, будуть виділені десь сто сорок — сто шістдесят тисяч гривень.
Екологи покладають провину за трагедію на комунальне підприємство.
Комунальне підприємство не давало доступу жодним екологічним інспекціям для перевірки е, режиму роботи е, цього підприємства.
Тепер Мінекології планує перевірити сміттєзвалища по всій Україні і описати стан кожного та вичерпаність ресурсу у реєстрі звалищ. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львівщина, СПЕЦКОР, два плюс два.
Один загиблий, троє поранених. Українські війська зазнали втрат під Зайцевим та Авдіївкою. Бої там не припиняються. Усіх поранених доправили до військового шпиталю в Покровську на Донеччині. Двоє з них у реанімації тяжкі, але притомні. Ворог просто лізе на голову, розповіли бійці Наталії Нагорній.
Це був його третій заїзд в Авдіївську промзону. Тепер він у реанімації.
Прилетіла міна, получив ранення. В плече, ногу. В плече більше всього.
Десантник дев'яностого батальйону пам'ятає точний час поранення – вісімнадцята сорок три. В цей час ще світло і камери спостереження мали б зафіксувати обстріли українських позицій. Але боєць запевняє, терористи давно не соромляться вести обстріли навіть вдень.
А вони не прекращались, вони по-різному.
У реанімації двоє, ще один десантник просить не називати ім'я. Його поранили з незабороненої стрілецької зброї, але стан навіть гірший.
Йшли з наблюдательного поста, мене поранило з автомата. Дуже близько воно з бронежилета зіскочило. Я не знаю, як так сталося. Можливо, засада, бо вночі ви не, не видите нічого. Фонариками не можна користуватися, тому що ви висвічуєте себе.
Поступив в важкому стані, в стані шоку, з пораненням черевної порожнини і нижньої кінцівки, проникаючи поранення. Оце уламок, залишок від кулі, який вчора видалили з порожнини черевної.
У шістдесят шостому військово-польовому госпіталі ще й третій поранений. Він у звичайній палаті. За його життя, кажуть лікарі, можна не хвилюватися.
Третього легкий тип поранень, м'які тканини обох нижніх кінцівок. Стан стабільний і він ходить в задовільному стані. Декілька часу треба буде їм відпочити, полікуватися.
Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Віталій Овсянніков, СПЕЦКОР два плюс два.
Праворуч Зеніт, ліворуч Стара Авдіївка, шахта Бутівка посередині. Велетенський залізний скелет, пошматований сотнями тонн смертельного заліза. Тут немає вже вцілілих стін, усі поля довкола переорані ворожою артилерією. І в цьому сюрреалістичному сьогоденні наші бійці тримають оборону. Український прапор, попри обстріли, височіє над вишкою.
Це північно-східна межа нині окупованого проросійськими бойовиками Донецька. Ліфт для гірників, що за мирного життя опускалися під землю по повітряному колектору Путилівської шахти, не працює дуже давно. Фіксувати виробничі показники на шахті Бутівка Донецька теперішні умови теж мало сприяють.
Це три дні назад. сімдесят три ящика е, консервації, короче, армійської. Ушло? Ну, нема вже.
Більше як чверть тисячі ворожих артилерійських снарядів та мін прилітає сюди упродовж останнього тижня щоночі.
три, п'ять, сім метрів у них так до ворота йдуть. І хочуть вісімдесят два, вісімдесят два, вісімдесят два.
Перемещается очень быстро, блин.
Там дальше є. Ось сто двадцять. Ось сто двадцять. П'ять днів по нам працювали, жорстко працювала артилерія. сто двадцять два міліметри саушка, сто п'ятдесят два міліметри саушка, саме е, вісімдесят вісім, вісімдесят два міліметри це міномет і сто двадцять міномет.
Чим саме обстрілює ворог українських оборонців на Бутівці, інспекторам О Б С Є, наприклад, бійці готові демонструвати хоч вже.
Бачу, он деформировался.
Взрывателя нету, блин.
Отбило, короче.
Под стеночкой так аккуратненько лежал.
Наводять свої гармати із мінометами бойовики завдяки повітряним безпілотним коригувальникам. Віднедавна під час кожного артобстрілу їх кружляє над позиціями по кілька одночасно. Ось цей невеличкий клаптик землі, ви бачите, просто на кожному квадратному метрі вирва або від артилерійського снаряду, або від великокаліберної міни. Хлопці кажуть, це викосили бойовики буквально за лічені хвилини, бо думали, що тут стоїть наша бронетехніка. Відповідно, і поливає українських захисників ворожа арта одразу із кількох напрямків.
Работали вони з чотирьох, трьох-чотирьох позицій. Термінала, з розв'язки, Путилівський ліс і е, депо.
Минула ніч стала чи не першою за доволі тривалий час, коли у бійців вийшло хоча б трохи поспати.
Але розслабитися навіть удень тепер вже не дають ворожі снайпери.
Мы даже не обращаем внимания на него. А.
Між присядь.
Это на девять где-то.
Та дев'ять. Він нас не бачив фактично, ну. Лучше присісти. На сброс.
Не дернуло.
Група Хасана із Запорєбріка російського з'явилася у Донецьку буквально кілька тижнів тому. Наші розвідники кажуть, постать відома. Свого часу він воював найманцем у колишній Югославії.
Как ГРУшников. Главное разведуправление.
А скільки ви говорите, людей шістдесят їх там?
п'ятдесят чоловік, особливо велика група.
Просто шаленим вогнем над Бутівкою знесло було український прапор. Воювати без нього воїни вирішили, що не годиться.
Никто никого не заставлял, потому что это очень, как видно, опасно. Высота большая, то есть сектор осмотра очень большой. Могли, мог снайпер снять моментально, то есть ну, где-то час-полтора.
Нині жовто-блакитний стяг знову майорить на найвищій вцілілій тутешній вежі. Хлопці кажуть, стоятимуть і триматимуть рубіж до перемоги, але зізнаються, непогано було би, аби трошки підмогла українська арта. Від околиць Донецька Олександр Моторний, Михайло Путята та Сергій Шпортило. Спецкор два плюс два.
Шість гектарів землі за двадцять кілометрів від столиці виділили самі собі депутати села Горенка. Це сталося ще навесні чотирнадцятого, коли розпочалась АТО та Верховна Рада ухвалила закон про надання захисникам земельних ділянок. Але коли військові повернулись додому, виявилось, що їм землі в рідному селі не вистачило. Із подробицями Тетяна Боковня.
Саме є ось ділянка, на якій розподілили ділянки між собою чиновники Горинської сільської ради.
Шість гектарів землі у самому центрі села за двадцять кілометрів від столиці. За генеральним планом дві тисячі десятого року тут мав би бути стадіон, дитячий садок, школа та клуб. Але навесні дві тисячі чотирнадцятого сільрада все змінила. Територію розділили на шістдесят чотири ділянки по шість соток і планувала віддати атошникам.
Змінили цільове призначення і виділили тільки не учасникам АТО, а самі собі повиділяли. Риночна вартість однієї сотки такої ділянки близько трьох тисяч доларів. Ці ділянки оце отримали учасники нібито АТО. Ділянки отримали дружина дільничного, син, син депутата Стегнюк, син голови селищної ради Драпей Михайло Анатолійович.
Житель Горенки Олександр Мальчевський демонструє список з шістдесяти чотирьох прізвищ. Усі власники ділянок – депутати, члени виконкому, їхні родичі, друзі або знайомі.
Тут а, в Горенки, ви кажете, родичі ті. Тут в Горенки всі родичі. Тут а, я, от якщо взяти як корінний житель, у мене одні родичі. І двоюродні, троюродні. Можна теж назвати, що в мене мої родичі теж отримали. Ті ж самі, е, ті, що називають драпеї родичі, ну, голови сільської ради, ну так ну вони родичі, а куди їх дінеш?
Поміж депутатами та їхніми родичами по шість соток землі отримали лише п'ятеро горенців, які воювали на Донбасі. Решті, а загалом отримати ділянки захотіли двадцять шість атовців, не вистачило. У сільраді пояснюють, їхні заяви написані вже після того, як землю розподілили.
На той момент, як появились е, атошники, які поприходили потім, Дійсно не вистачило.
Це Володимир Кочерга, батько двадцятидев'ятирічного Юрія, який від зими приходить до тями у військовому шпиталі. Майже рік він воював на Сході, повернувся з тяжким пораненням.
Граната розірвалась. В голові там осколок, возле серця осколок витягнули. Пробита там калитка, грудна клітка, руки. І в ногах навіть осколки не повинімали.
Заяву сина на отримання земельної ділянки в рідному селі розглянули, каже Кочерга, але відмовили, бо землі вже нібито немає. Натомість для родичів заступника сільського голови Тетяни Шепелєвої сотки знайшлися. Скажи, будь ласка, за які заслуги тоді вашим родичам виділили дві земельні ділянки?
Надо спрашивать у депутатів. Я ще раз говорю, згідно чинного законодавства, все законно.
Усе законно, твердить і колишній депутат сільради Дмитро Сакун. Згідно з офіційною випискою з земельного кадастрового реєстру, він також є власником однієї з цих ласих ділянок, хоча сам це заперечує. А ви маєте особисто тут земельну ділянку?
Ні, я не маю.
А ваші родичі?
Не мають.
Наталя Бондаренко стала депутатом сільської ради вже після того, як землю поділили, і вже другий рік разом з односельцями намагається повернути її громаді. Люди пишуть листи до Кабміну, президента, а ще судяться, але всі суди програють.
На це поле була надія майже, ну не знаю, два покоління це вже точно, які виросли з мрією, що на цьому полі буде стадіон, що на цьому полі буде дитячий садочок, на цьому полі для похилого віку людей буде амбулаторія. Я думаю, що по шість сотих там хватить і атовцям, і на інфраструктуру.
Коли наша знімальна група повернулася з Горенки, нам зателефонувала заступниця сільського голови Шепелєва і повідомила усім атовцям, які написали заяву на отримання земельних ділянок, землю таки знайдуть. І вже найближчим часом. Перевіримо. Тетяна Боковня, Вадим Литвин, Дмитро Опанасенко, СПЕЦКОР, два плюс два.
Верховний суд Росії відмовився переглянути справу Сенцова та Кольченка. Російський суддя вирішив не передавати справу на розгляд суду касаційної інстанції. Повернути на батьківщину засуджених до двадцяти і десяти років Олега Сенцова і Олександра Кольченка раніше Москву просили Міністерство юстиції України. Захисники заручників Кремля кажуть, необхідні документи Сенцов та Кольченко заповнили ще в квітні, але рішення про їхню передачу поки що не ухвалено. Не вплине на нього і нинішня ухвала, каже адвокат українців. Це внутрішня процедура, політичні перемови від нього не залежатимуть.
Европейский суд, насколько я знаю, уже жалоба ушла давным-давно. А что касается внутренних процедур, есть еще несколько этапов прохождения жалобы. Проходишь одну инстанцию в Верховном суде, судебную коллегию, потом проходишь вторую президиум Верховного суда, потом еще председателю можно написать.
Недобросовісні учасники тендерів для силових відомств нарешті нестимуть відповідальність. Сьогодні президент підписав закон про армійські закупівлі, який розробляли представники проектного офісу реформ Міноборони. Якість продукції перевірятимуть постійно, а не тільки при відборі претендента. Відтепер порушники процедур закупівель відповідатимуть гривнею. Вони сплачуватимуть гарантійне забезпечення, банківську гарантію. Крім того, страждатиме і їхня репутація. Їх заноситимуть до чорного списку і впродовж року вони не зможуть брати участь у тендерах для Міноборони. Водночас, якщо постачальник припуститься технічних помилок під час оформлення документації, йому буде надана можливість усунути їх упродовж двадцяти чотирьох годин. І після цього буде підписаний договір. Військова прокуратура затримала за хабарі трьох керівників Краматорського загону прикордонної служби. Керівник відділу Бахмут, майор та два його підлеглі брали гроші з населення за проїзд без черги контрольних пунктів Майорськ та Зайцеве у зоні АТО. Продавали і квитки на провезення контрабанди. Злочинці у своїх лавах виявили самі прикордонники ще на початку квітня. Два місяці фіксували факти хабарництва за допомогою мічених грошей та цивільних водіїв, що сприяли в розслідуванні. Коли підлеглі передавали командирові його частку, їх заарештували С Б У та прокуратура. Загалом у них вилучили шістсот тисяч гривень та тридцять тисяч доларів. У хабарництві підозрюють іще шістнадцять прикордонників, у них проводять обшуки.
Був затриманий начальник відділу Бахмут, його заступник та один із офіцерів під час передачі начальнику відділу коштів у розмірі сорока п'яти тисяч гривень.
Оформлення будуть проходити ще п'ять прикордонників. З двадцять третьої години ночі вчорашнього дня пройдуть обшуки з ідентифікацією тих коштів, які знаходяться на обшуку, знаходять на обшуку, де є мічені, не мічені.
Друге життя для списаної військової техніки. Чернівецькі прикордонники власними зусиллями відремонтували Б Т Р, якому майже сорок років. Машина вже тривалий час стояла на одному з військових складів Львівської області і вважалася списаною. Її перегнали до Чернівецького прикордонного загону, місяць крутили. Два застарілих бензинових мотори замінили на один сучасний дизельний та обладнали машину сучасними засобами спостереження. Коштами допомогли волонтери. Відреставрований Б Т Р планують спочатку відправити у Львівську область, де на нього встановлять озброєння. Звідти він поїде у зону проведення АТО.
Була здійснена поїздка на Харківський авторемонтний завод, де ми вивчали досвід людей, які займаються подібною роботою.
Ан сто сімдесят вісім у Берліні на летовищі Шьонефельд стартувала міжнародна авіа- і аерокосмічна виставка. сорок країн світу представили свої розробки. Конкуренція шалена, але наш близькомагістральний військово-транспортний сто сімдесят вісім почувається впевнено. Чому, знає Олександр Загородний.
Це фактично дебют. Український Ан сто сімдесят вісім вже бував на міжнародних виставках, але він вперше виконуватиме демонстраційні польоти. Така честь випала німецькому Шонефілду. Аеропорт відомий, історичний. Під час війни німці будували тут свої військові літаки. Після війни тут був радянський фактично аеродром. Тепер от виставка. Над Берліном хмариться. Першим у небо здіймається європейський військовий транспортник А чотириста. Машина вже не нова, це прямий конкурент українському Ан сімдесят. Наступним злітає Ан сто сімдесят вісім. І тут починається дощ, низькі хмари, туман. Пілоти притискають машину до землі та все одно час від часу ховаються у мареві. За польотом на межі дозволеного уважно стежать європейські фахівці. Звертають увагу на мінімальну швидкість цієї турбореактивної машини – сто вісімдесят кілометрів за годину. Далеко не кожен літак на таке здатен.
Мы показываем максимальные возможности самолета. Понятно, что для линейных летчиков э, такие режимы не всегда нужны. Вот. Но мы показываем, что в принципе самолет может и на каких режимах он может выполнять. Вот. Даже в таких вот экстремальных метеорологических условиях.
Уважно стежать за польотом українські конструктори та інженери. Переживають.
Счастье инженеров и конструкторов и всего эн тэ ка, что сегодня самолет показал самые лучшие свои возможные характеристики. Короткий взлет, энергичный набор высоты, крутые развороты и плавная посадка. Я хочу сказать, летчики справились великолепно с задачей, правильно, да? Мы их просто обожаем, наших летчиков.
Що ми, що ми ще очікуємо від цієї виставки?
Ми завжди очікуємо контракти. У нас тут є дуже багато перемовин, зустрічей. Результат буде – це контракти.
Перший контракт підписують уже за годину. Відома європейська фірма виготовлятиме для українських літаків систему кондиціонування. Це ще один крок від Москви, зазначають конструктори. Російське обладнання, яке використовувалося досі, незначно дешевше, але не дуже надійне. Європа якість гарантує.
Це дуже важливий контракт, тому що ми започатковуємо співпрацю по багатьох програмах. Це буде дуже хороша співпраця між двома компаніями.
Лише за кілька годин, коли скінчився дощ, у небо таки здійнялися й інші літальні апарати. Олександр Загородний, Сергій Азаренко, СПЕЦКОР, два плюс два.
Важкі фури вагою понад двадцять чотири тонни від сьогодні не пускатимуть на дороги загального значення. Таке рішення Укравтодору. Щоправда, заборона діятиме лише в спекотну погоду, коли температура повітря буде вищою за двадцять вісім градусів. Фур на дорогах не повинно бути з десятої ранку і до десятої вечора. У такий спосіб сподіваються зберегти на дорогах асфальт. У спеку під тиском вантажівок він руйнується. На ремонт, кажуть, в Укравтодорі грошей не вистачає. Нині більшість доріг загального користування потребують поточного, середнього і капітального ремонту. Щоб вантажівкам було не перечекати денний спекотний час, підготували понад вісімсот спеціальних майданчиків.
Собача служба, пси, які розкривають злочини, рятують життя і просто підтримують українських бійців на фронті. Цього року в обласні центри таких помічників правоохоронцям із Центрального кінологічного центру в Ірпені передали дванадцять. Як служать і на які подвиги здатні службові собаки, Наталя Ярмола дізнавалась.
Вони шикуються на плацу, наче справжні офіцери, і спокійно чекають команд. Ці пси працюють у М В С, шукають вибухівку та наркотичні речовини. Більшість із них були в зоні АТО. З-поміж усіх вирізняється оця граційна вівчарка на кличку Кіра. Зараз вона зосереджена. Треба знайти автомат в одній з автівок. За успіхами досвідченої Кіри уважно спостерігає молоде покоління. Її роботою сьогодні задоволений кінолог Віталій.
Кіра, сидеть. Сидеть. Хорошо. Молодець. Представляємо Тернопільську область і вроді результати сьогоднішні є непогані.
Разом вони вже п'ять років. Ту першу зустріч іще з цуценям він пам'ятає й досі. Хист пошуковця помітив одразу і неначе батько обрав їй професію.
Маленьке таке, ніжненьке, гарненьке, щось там шукає, щось їй цікаво, вон, вона хоче до чогось добитися, вони, ну, і ми так от вирішили, що вона буде по пошуку вибухових речовин.
Із Віталієм вони пережили кілька ротацій у зоні АТО. Там Кіра перенюхала сотні автомобілів на блокпостах та прочесала сотні кілометрів. Урятувала не одне життя, бо часто знаходила у полях розтяжки.
Там легкова машина, вони там десь ховають під сідушки, боєприпаси, патронів, вон, пів тисячі, до тисячі, ну, все.
Поза війною відпочинок, улюблена гра з м'ячиком і, звісно ж, жіноча підтримка.
Ну, мені з нею ніколи не є самотньо, бо тому що бувало таке, що в окопах сиділи, от, одна одну пообнімали, бо то вона мене накриє, то я її накрию.
Щороку готують таких не більше десятка, відбирають за жорсткими критеріями, але зарплат не платять. Лише сам кінолог з власної ініціативи може нагородити песика смачним шматком м'яса. Наталія Ярмола, Роман Сукач, СПЕЦКОР, два плюс два.
У Флориді гігантський алігатор виповз на поле для гольфу. Це відео, зняте одним із гравців, набирає шаленої популярності в мережі. Чотириметрова тварина суне собі своєю дорогою до Великого озера, а на людей, які близько не підходять, уваги не звертає. Жителі штату до рептилій звикли, іноді ті з'являються в громадських місцях, і дороги переходять, і до магазинів залазять. Зазвичай вони поводяться мирно, якщо їх не провокувати, але цього разу розмір зайвого гравця в гольф вразив навіть бувальців. Більше новин вже о двадцять третій. Дочекайтеся, разом підіб'ємо підсумки. Щасти.